На каналі twiyorakul. Сьогодні я хочу зробити розклад на таку тему, чому він з вами так вчинив і що в нього без вас відбувається взагалі. Думайте про це. У вас зараз багато неясності в житті, не зрозуміло взагалі, що у вас буде далі. Ви не розумієте, як рухатись вперед і взагалі, і взагалі ситуація заморожена. Не можете ви щось змінити, щось відкинути, але ви дуже цього хочете. Можливо, є проблеми з фінансами, є перешкоди, щоб бути, щоб в ваших відносинах були, була страсть, були ті почуття, щоб вам партнер давав, які ви хочете. Є для цього перешкоди. Ви не можете зі своїм партнером создати сім'ю, щось заважає. Дуже тяжко вам зараз з ним. Подивимося, чому він з вами так вчинив. Давайте подивимося. Для початку подивимося сигніфікатор чоловіка. Ви з цим чоловіком переписуєтеся. Цей чоловік хоче з вами нові відносини, сім'ю побудувати. З ним можна це побудувати. Він готовий до сім'ї. З цим чоловіком дійсно можна щось стабільне побудувати. Чоловік дуже гарячий. Чоловік хоче з вами почати все з чистого листа. Подивимося, чому він з вами так вчинив. Що, що між вами? Чому він так вчинив? Ви зараз сидите вдома і строїте якісь ілюзії, ви собі щось накручуєте там е, стосовно цього чоловіка. Можливо, ви з цим чоловіком працюєте разом? Зараз нема нових відносин у вас з цим чоловіком, нема взагалі відносин з цим чоловіком. Ситуація в тупіку, нема ніяких е, емоцій, страсті, цього всього нема зараз в ваших відносинах. Нічого не відбувається, ви нічого не робите. Але він, цей чоловік, вас кохає, має до вас е, почуття. Але чомусь він е, нічого не робить в вашу сторону. Не від нього ситуація залежить, він а, від якоїсь ситуації залежить. І поки що заморозка в ваших відносинах. Але він дуже хоче, щоб його зусилля дали результат. Без вас йому тяжко, він за вас споминає, дуже думає про багато, багато про вас фантазірує, думає про те, які будуть ваші відносини, що вас, з вами можна почати все з чистого листа, вами можна будувати дійсно гарні відносини, що з вами можна побудувати сім'ю, що ви така цінна жінка.
Так, давайте подивимося взагалі, як він, як він себе почуває без вас. Як він себе без вас почуває? Як він себе без вас почуває? Як йому без вас? Як йому без вас? Він нещасливий, він дуже ображений, він дуже ревнує вас, він дуже в негативних, тяжких переживаннях зараз знаходиться. Йому не вистачає з вами спілкування, не вистачає вашої дружби, не вистачає, ви для нього партнери, він хоче з вами бути рівними і йти з вами по життю. Він хоче знати, що у вас відбувається, але він цього не знає, йому цьому дуже не вистачає. Йому не вистачає вашої краси, він хоче вас бачити, бути з вами, але поки що не може. Він хоче з вами подорожувати, він боїться, що ви його пошлете. Зараз він в своїй зоні комфорту сидить і ні... йому дуже одиноко, нічого не відбувається. З вами йому дуже добре, дуже комфортно. З вами він думає, що можна побудувати гарну сім'ю. Він дуже себе накручує, себе наказує, в нього багато негативних емоцій, переживань, сумнінь, думок. Він дуже себе накручує, думає, що ви його пошлете. Зараз в ваших відносинах сварка відбулася, ви в сварці. Йому без вас скучно. Ви забираєте його всю енергію. Він цілими днями про вас думає і не може вас забути. Ви його дуже притягуєте. Ви, можливо, з цим чоловіком працюєте, ви маєте певні здібності, він це бачить. Ви якось ваші відносини від общественного мнения зависять. У вас з цим чоловіком состязання, він хоч злий на вас. Він дуже цінує вашу красу і він хоче бути з вами. Він дуже... Ви знаходитесь в сомненнях, і його це дуже злить. Він хоче вам дати мудру пораду, він хоче з вами розділити якісь ваші спільні інтереси. Він хоче, щоб ви обрали його. У нього є багато ілюзій стосовно вас. Він хоче создати з вами сім'ю, однозначно. Цей чоловік хоче бути з вами, хоче, він вас чекає. В нього дуже багато якихось негативних емоцій, переживань. Можливо, це із-за його минулих відносин. Зараз подивимося, чи взагалі він вас кохає. Чоловік, з яким ви, з яким у вас зараз нічого немає. Нема відносин. Чи цей чоловік вас кохає? Зараз подивимося.
Вас кохають два чоловіки, князь і воїн. З воїном ви нічого не зможете побудувати. Чоловік, цим чоловіком у вас немає розвиття перспектив. А от інший чоловік іде для сім'ї, він вас кохає, має почуття, і він зараз нічого не робить, ніяк не проявляється, але він настроєний боротися за вас, він дуже хоче бути з вами. Він хоче бути, йти з вами одною дорогою. Він хоче, щоб ситуація між вами змінилась і у вас все було добре. Ви нарешті обрали його. Хоче, щоб ситуація змінилася в найкращу сторону для нього. Цей чоловік стабільний, ресурсний, у нього є, у нього є фінанси, він зможе дати вам сім'ю, він зможе дати вам почуття глибокі, справжні. Він готовий він до сім'ї, до почуттів. З тим чоловіком дійсно можливо щось побудувати. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!